Да, мене, я вам от скажу так, як у дітей добре, як зять хороший, не обіжав мою дочку, чого ж я буду на нього що-небудь там? Я взагалі у їхні відносини не лізу, ніколи в житті. Ну, а якби я бачила, що він її там обіжає чи ще що-небудь, то була б теща зовсім інакша, понімаєте? Тут теж ж, а як у них усе добре, зять і до мене хорошо, і до всіх, ну так чого я буду кондубаситися, правильно? Ні. <laughs> Ой. Момент є, момент з Людою, де ви плакали. Коли такий був момент, щоб ми з Людою плакали. Мариновані сливи робила, дівчата, в мене є такий рецепт хороший. <laughs> Передунами назвав, да. Ось я вам завтра знайду цей рецепт, і я вам завтра в сторіс його розповім. Я ж його раз в житті зробила. І мені, мабуть, тих закритих, ну там рецепт, по-моєму, на 5 кілограм іде. Просто от ніхто не любить більше. А мені вони до того зайшли, ну я сама їх, мабуть, років 3 їла, чесно я вам кажу. От, але дуже класно. Я вам завтра знайду цей рецепт і дам. Момент, щоб ми з Людою плакали, хто його знає. Та-та, ні, не було. <laughs> Ну, я не знаю, може, коли й був, да я так забула. Я вам чесно скажу так, я розвелася з першим чоловіком, щоб дитині зберегти нерви. От і все, тому що життя не було, і я не хотіла, щоб моя дитина страждала. Я покинула все. У нас була двохкімнатна квартира, от, в центрі. Все покинула за дитину і сюди приїхала. І тут ще тирло таке робилося, поки отчепився. Господи, прости мене, хай він там собі царствує, царство йому небесне. Да і все. Оце так. Ну, 6 років я з ним прожила, 3 роки діток не було. От, а тоді ж таки я завагітніла, от, і народилась Люда, ну життя як не було без дітей, так і з дитиною. Так само. Та й таке. Та й таке, мої дорогенькі. Всяке в житті буває. А з Ванею прожила добре життя. Він мене ніколи, це зараз щось на старості літ трохи якийсь буває сердитий. Ну, це після того, як покинув курить. І то він не я більше бурчу, чим він. А так ми з ним навіть і не лаялись. А то, ой-ой-ой, руки протягував. Так коротше. <laughs> Нема що розказувати, чи як є. Багато чого можна розказати, де нема що слухати. Так, зарядку. Чому не роблю зараз? Ви знаєте, це поки До Чернівців я була взялася щоранку наушники в уші, музику собі включала і потихеньку, наче танцювала, робила рухи. Поїхала, все, там, ну як ти будеш плигати чи танцювати, ну не виходить. Приїхала додому, мені вже ліньки, понімаєте? Воно як узяться, треба робити його щодня. Тоді живіт якось моментально менший стає. От. От чи лень, матушка, як кажуть, я не знаю, не можу себе взяти у руки, не на зарядку, не щоб трохи сам собі, отут в залі я собі закрилася. Коли дідуля встає, в спальню немає. Кричить, а ти де? Да я кажу тут. <laughs> Я собі в комнаті. Ну, це тут, де я зараз сижу. Ну, а що робить? Добрий вечір, добрий вечір. Не можете надіслати мені повідомлення. Таке, додати, почати ефір. Я не знаю, як. Я не знаю, моя дорогенька, чого не можете додати. Не знаю. Більше як по другій. Ну, ділимось усім. Ділимось усім. От, ну, мабуть, більше як по другій. І як мама з донею. Скільки пишете і не можу. Може, я не прийняла ваші повідомлення. Якщо ви в мене в неприйнятих, отам в Інстаграм на моїй сторінці, значить зараз такі якісь правила, що тільки одне можна написати, а більше тоді не дає. От. Не можете знайти всі серії «Криваві квіти». Ой, дівчатка, я чесно вам кажу, перший раз я дивилася, але там був сусідський переклад. От, є сайт турецький, але ж, ну, а зараз в телеграм-канал найдіть, запишіть «Криваві квіти», там уже 300 чи 10 серій на нашу українську мову. От мені український переклад, це просто клас. І в Ютубі ж вже дуже багато теж на українську мову. <laughs> Там ота баба Азаде Ханим. А мені ото як скаже стули пельку. Ну, по-українськи, по-нашому, бо <laughs> сиди на дупі рівно. Понімаєте? По-нашому переклад. Так що, а ще всіх серій на українській мові і немає. Але появляться. Да, останнє я дивилася цей, ой, підождіть. Ей, любимое прошлое. Хороший фільм, хороший. Там саме головне, що небагато серій. Бачите, ну що ж мені, дівчаточки, що ж мені, як мені вас усіх поприймати? В Телеграмі, да, пишіть в Телеграм «Криваві квіти» в пошук, і вам там можна попідписати, там і вітряний є, це, ну, коротше, багато, багато є.
Огірочки верес ви другий раз чистою водичкою і кип'ятком. Так, перший раз залила, постояли хвилин 15. Я завжди оце першу воду я виливаю, ну, вон. Понакидала у банку там сіль, цукор, оцет, знову кип'ятком. Вже в мене воно водичка на підході, закатала і добре втушкувала, і все. От. Привіт, Черкаси, привіт. Дякую вам. Так. Може, йде по каналу Бігуді. У мене в телевізорі канали не підключені, це крім моркви щось додаєте. Да, там не може приєднатися. Там <clears throat> 8 зубочків часничку, ну тільки як великий зубок, я ділю на дрібненькі такі дольки, то скільки ж там на літрову банку треба. І горошок, перчик оцей чорний. Ну, можна трошки духмяного, трошки такого. І порядок. Так, вже переглянути запити. От вони просто, мабуть, дівчатка не натиснули стежити. <laughs> Дякую, дякую. Так, хтось ще до нас приєднався. По знаку зодіака я Терези. У мене день народження 29 вересня. Буде мені 59 <laughs> років. Да, торт є, я <laughs> шматок з'їла медовика, ох, і добрий. От, а цей ще пражський не починали. Він у мене солоденьке любить і не вибуває. Ну, як рішилась, мене Люда підштовхнула вести свій блог. Вона бачила, що я працюю тяжко. А ще з коровами, ну тоді вже коров як позбулася, все одно ж по змінах ходила. Вона мені каже: мам, ти те, що ти заробляєш на роботі, ти заробиш. Реклами будуть, ну, дохід тільки від реклам. Так немає. Це те, що я там щодня в ефірі, за це нічого не платиться. Ні за які відео не платиться, абсолютно. Лише реклама. От. У мене реклама, дівчата, і недорога, в мене нема таких доходів, ну стільки я і не зароблю на роботі вже зараз у моєму віці, понімаєте? Я вам кажу так, як воно є. Тому нормально. На прожиття нам з дідуликом хватає. У дідулика пенсія 4800, все. І ще раз у рік дають <laughs> 13 тисяч за 5 гектарів землі. Це в нього пай є. От. Так що от таке. <laughs> Дякую вам, дякую.
Да, 60, якщо буде все добре, будемо десь у ресторані. <laughs> Дай Бог, щоб все добре було. А взагалі, дівчата, до того я останнім часом не люблю святкувати своє день народження. Мені хочеться, щоб десь поїхати на день народження, десь поїхати і все. От. Ну, як буде, <laughs> за що, то поїдемо, може. Побачимо, треба дожити ще. Дівчатка, дивіться, в Телеграмі я нічого, мої дорогенькі, не веду. Не в Телеграмі, не в Вайбері, нічого. Лозова, привіт. Привіт, Лозова, це під Харковом, правильно? У вересні буде День Березані. Так, буде. О, вам, бачите, 30 тисяч. А в нас оце українська молочна компанія, сумасшедша ферма нова. Ну, казали, що це ферма Януковича, але це ще... Там же ж, ну, молоко добре, все добре. Дають оце 13 і трохи з копійками там. Навіть 13,5 нема. Ну, я вам кажу так, як я, ну, що я буду. Теж не любите. У дідулика є син з Іванкова, бачу, Бориспільський район. Привіт, привіт. У дідулика є син, є, 80-го року народження. Він воює з 15-го року ще за то, воює, бідняга. Сім'я в нього у Кривому Розі. От. Спілкуємось зараз тільки по телефону. З Полтави привіт. Полтава. <laughs> Я вас обожнюю. Там моя юність пройшла, моя юність. Я пішки, от Полтава невелике місто, зараз, може, розбудувалось. Я його вдоль і впоперек пішком пройшла. <laughs> Да. Я рекламувати казино не буду, дівчата, хоч пишуть, пишуть, пишуть. <clears throat> Ну як його нормальна людина може рекламувати? Ну, той, хто грає в казино, це хвора людина, це страшна болячка, вона з дому виносить. В того чоловіка чи в жінки, ну, хто на це присів? Дома дітки є, сім'я. Він від сім'ї відбирає, мо та дитина не доїдає, може та дитина без велосипедика, без якоїсь іграшки. А ти береш ті гроші за казино. Гроші сумасшедші платять за рекламу казино. Понімаєте? Ну це треба, я не знаю, яку мати совість і що в тих людей у голові, хто рекламує казино. От і все. Це моя думка. І вона в мене не зміниться. Я не буду ніколи рекламувати гадалок, ті, хто роботу пропонує. От. Хоча гадалок і сама підглядаю.
У Тіктоці. Але ж я ж розумію, що це таке. Чого я їх буду рекламувати? Це ж теж, ну, свого роду шахрайство. Да й все. А люблю послухати. От. А за казино я навіть не хочу балакати. Я без хліба сидітиму і я не буду його рекламувати, бо це страшне горе в сім'ю. Ну, а вони беруть гроші да жирують. Та, коротше, це дно. Оце хто рекламує казино, це дно. І все. Це така моя думка. Я її не поміняю. Херсонщині нічого не даємо. Земля, відео. Я вірю, вірю. Ой, да, мої дорогенькі, біда. Біда в нашій країні, велика біда. І хто б міг подумати, що таке буде. Так, переглянути запит. Ой, так. Дякую вам. І в мене і Люда ніколи, а люди взагалі страшні гроші пропонують. І одних же ж відчепитися не можна. Зараз у мене менеджер, так хоч я їм не відповідаю. Поки сама вела свою робочу сторінку, так це ж страшний суд, вони як ці, як от, знаєте, граки з усіх конців. А чого? А ви ж гарні гроші заробите? Ну, хіба ж усе грошима міряється? Я собі на прожиття поки заробляю. От. А там буде видно. Як дасть Бог, так і буде. Дякую. Я вже без вас теж не можу, дівчатка. Я вас не бачу, але я вас усіх люблю. Дідуля знає, <laughs> я казала, давай. Дай Бог нам усім миру, дай Бог, дай Бог, щоб дожить до нього, Господи, Мати Божа. Ой, да. Ой, не може приєднатись. Ну, мої дорогенькі, це треба на дідулика підписати. І тоді відпишетесь. Це ж не то, що йому, не то, що ми там накручуємо сторінку. Це мені підписниця порадила. Зайдіть, вітання з Харківщини. Вітаю вас, всіх вітаю. Який серіал зараз дивитеся? Ви не повірите. «Криваві квіти». Не можу я од нього відчепитися. Я вже не знаю, який раз я дивлюся, це перший сезон.